Всім привіт! Мене звати Ігор, а це музичний барабан-сортер з українською озвучкою від компанії-виробника україномовних іграшок Т К Union Group. За традицією нас зустрічає велика коробка з відкритою частиною, де ми одразу бачимо сам барабан та його комплектуючі. З різних боків на коробці намальовані цікаві персонажі, які розкажуть про функціонал цієї іграшки. Модель виконана з високоякісної первинної пластмаси з пастельними кольорами. У комплекті з барабаном іде шість геометричних фігур, п'ять різнокольорових черв'ячків та сова-неваляшка. Музичний сортер по всьому корпусу оснащений різними міні-іграми, які всебічно розвивають малюка. Тут є такі ігри, як «Погодуй пташку», рухоме автомобільне кермо, шестерні з рухомим ведмедиком, годинник з хвилиною і годинковою стрілкою, рахунки та кубики з цифрами, тваринами та фруктами, геометричний сортер на шість фігур, а зверху пальчиковий лабіринт та дитяче піаніно з там-тамом. Піаніно працює у чотирьох режимах: літери українського алфавіту,
А, Б, В, Г.
ноти та мелодія, пісні та нотна гра.
Поїхати разом відвідати музей.
Під час функціонування клавіші піаніно підсвічуються різними кольорами в такт музиці.
Поїхати разом відвідати музей. Погляньте всі, які сови.
Ця кнопка перемикає режими. Сортер працює від трьох батарейок типу два А. Відсік для батарейок розташований на звороті кришки з пальчиковим лабіринтом. Щоб зняти ігрову панель, необхідно потягнути білу кнопку в бік показчика. Музичний барабан-сортер – це іграшка, завдяки якій ви весело проведете час, при цьому розвиваючи у малюка уважність та логіку, дрібну моторику рук, слух та сприйняття кольорів. Обирай найкращого виробника україномовних іграшок Т К Union Group. До зустрічі!